Radio UA Chicago.
Друзі, ви на каналі Radio UA Chicago. Це наша вечірня студія і на зв'язку Ігор Кондратюк, український телеведучий, продюсер, громадський діяч. Пане Ігор, доброго вам вечора.
Доброго вам вечора. Вже трошки пізній вечір, звичайно, сьогодні в мене, ну таке.
Все нормально, все по плану, вечір, який має бути. Дивіться, пане Ігор, минулого разу ми з вами говорили про пророцтво з Ватикану, людям дуже то сподобалося. Сьогодні ми поговоримо трішки на інакшу тематику, але теж, можливо, будемо спекулювати. Будемо говорити про майбутнє. От вже цей рік, 24-й, підходить до свого завершення, скоро буде 25-й рік. Я тут знайшов цікаве співпадіння. Не знаю, чи ви це бачили, але кажуть люди, що 25-й рік почнеться приблизно ось так. Хто нас зараз дивиться, може побачити. 25-й рік почнеться в середу, так, англійською це Wednesday, потім Tuesday, потім Friday.
Угу. Wednesday, да.
Якщо скласти ці три літери, виходить what the fuck. Ось так почнеться 25-й рік, а це означає, що зовсім буде не солодко. Кажуть науковці, що таке саме було у 20-му році. Тому, власне, я пропоную ось це все розібрати.
Та слухай, ну то я тобі хочу сказати, що якщо люди напружаться або зробити якийсь брейнсторм, то можна в кожному буквально чомусь знайти щось. Знаєш, от зараз багато людей публікували якісь там нумерологічні співпадіння про початок Першої, Другої світової війни і початок повномасштабного наступу росіян в 22-му році. Я трошки дивуюся цьому, да? Потім кажуть, що не Адольф Путін, він теж полюбляє щось стартувати там для нападу на інші країни в якісь круглі дати. Не знаю, це може до нумерологів, але я в такі історії, ну, я не дуже вірю.
То ви в нумерологію,
Це з Тукером Карлсоном треба про це говорити, мені здається, йому такі теми заходять. Ну, слухай, what the fuck, да, це ж, по суті, останній 11 рік, 11 рік іде в Україні, яка бореться проти російської агресії. От 11 рік, оці три літери, які перші літери трьох слів, вони можуть бути слоганом цих років. Нічого не зробиш.
але зараз, пане Ігор, ось ці три літери WTF, вони можуть розповсюдитися не тільки в межах України, вони можуть бути, але навіть на весь світ.
Нічого. Угу.
Позаяк, якщо зараз скласти просто все докупи, те, що відбувається, от так, війна Росії в Росії, Росії проти України, Палестина, Ізраїль, Північна, Південна Корея. От вчора та були, оголошували, потім скасовували надзвичайний режим воєнного стану. А потім ми маємо повстання в Грузії, яке триває вже шостий день, якщо я не помиляюся.
Угу.
В Америці зміна влади, скажімо так, потенційна диктатура, як говорять демократи, Трамп прийде, всіх своїх поназначає.
Угу.
І це все насправді може мати продовження і може мати якісь певні результати саме у 25-му році.
Тому, от як ви оцінюєте те, що зараз так багато всього відбувається, і насправді це ж до чогось доброго не приведе? Це ж все.
Я тут в телефон дивлюся, дистанційно відключаю опалення теплонасосом, у мене чомусь раптово виключили світло. Ну, у мене є світло, бо в мене там акумулятор є.
Угу.
Дивись, я тобі скажу, ну, давай будемо говорити далі про теорію змови, яку я, звичайно, не приймаю ніяк, але стверджую, що це все через те, що по зубам не дали Путіну в 2014 році, ну і пізніше, і зараз, після повномасштабки. І дати повинна, вибач, твоя улюблена, моя теж улюблена, майже сказати, країна на планеті, крім України, Америка. А коли побачили, що такий срач, то почали робити хто що хоче. От і вся історія. Ну, якщо чесно говорити. З іншого боку, звичайно, американським якимось там сенаторам, конгресменам, які нас чують, скажуть: боже, які лошари розмовляють в ефірі твого шановного радіо. Справа в тім, що ну а ми тут при чому? Ми Америка, ми збоку, теорія заговору знову ж таки відсутня. Оця вісь зла, яка утворилася, не виключно вона якось зробила якийсь індукційний вплив на багато речей, які відбуваються в світі. Ну, вона точно зробила вплив на Південну Корею. Да? Після того, як Південна Корея дізналася, що Північна Корея заключила договір з Росією, згідно з яким, наприклад, Північна Корея може відправляти своїх солдат воювати типа за російський інтерес в цій агресивній війні фашистської Росії проти України, звичайно ж, Південній Кореї це, ну, взагалі, так би мовити, не в кайф, вибач за такий сленг, тому що це означає, що теоретично і російські солдати теж можуть десь з'явитися там на демаркаційній лінії, де межують ці дві корейські держави. Це перша історія. Друга історія, 7 жовтня, яке ознаменувалося масовим нальотом ракет з сектору Газу на Ізраїль, закінчилось тим, що Ізраїль розфігачив за допомогою Америки, до речі. Тут Америка якраз виступила на всі 100 балів, які потрібно з цим договором, Хамас. І все порушило ту історію, яка була в Сирії. А друга історія, яка порушила цю історію, полягає в тому, що Росія дуже сильно загрузла в Україні. І їй тут важливіше все, ніж в якійсь нещасній Сирії. І цей Асад уже навіть Путіну осточортів, тому що все ясно і зрозуміло. Що, в принципі, зараз і відбулося. І ті люди, які були проти Асада, їх там до чорта, ти знаєш, цих абревіатур, навіть важко їх сказати, я не східнознавець чи не знавець Близького Сходу.
Вони вирішили, що настав час. Тому, вибач, в Америці пертурбації, Трамп родичів назначає, де тільки може. Сьогодні знову Reuters написав абсолютно апокаліптичні історії про те, як Трамп буде діяти проти України. Таке враження, що демократії зараз у великій, як то кажуть, кризі, да?
Ну, одні, напевно, одні з найбільші.
Черчиллю приписують фразу, що демократія – це дуже проблемна історія, але ніхто ще не придумав нічого кращого.
Так.
Здається, Черчиллю, може комусь іншому, не знаю. Черчиллю багато приписують, до речі, як каже Джонсон, який написав про нього книжку, той прем'єр-міністр, екс-прем'єр-міністр, того, що він взагалі не казав.
Угу.
Просто він був настільки гарним оратором, що йому все приписували, гамузом. Не виключно, що демократія зараз дуже сильно йде перевірку від автократів. Автократів потужних, автократів, які заробили свої кошти, продаючи природні ресурси, які, ну, без яких, по суті, неможливо. Воно то й раніше було неможливо, але настав час, коли, скажімо, Китай зміг вкрасти, ну, окей, скопіювати, не будемо так грубо казати, на відміну від Японії, яка скопіювала деякі речі і продовжує собі розвиватися. А Китай скопіював і став чомусь небезпечним для Сполучених Штатів Америки. Чому? Ну, це американцям, мабуть, видніше, американським цим. Ну, тому що.
Тобто, пане Ігор, дивіться,
Тобто я вважаю, що зараз є дуже велике випробовування для України. От останнє повідомлення в мене спливає, Джонсон відмовився ставити на голосування, будь-що сказав, то вже для нової влади. Чому так? Ну, мабуть, криза в демократіях відбулася.
ви вірите, що демократія пройде цю кризу? Що от все ж таки тоталітарний режим получить по зубах?
Я оптиміст, я вірю в гарне. Відповідно, гарним є те, що демократії пройдуть цю кризу, стануть міцнішими чи зроблять якісь висновки. Тому що поганим є те, що демократії не пройдуть цю кризу, будуть автократії. Автократію я в ній народився. Вона називалася Радянським Союзом. Автократія на цих теренах, різні бувають автократії, але на цих теренах, на наших, якщо нас поглине Росія, це призведе до мільйонів жертв. Ну і, звичайно, до ще одного етапу знищення української нації. Тому я за демократію, звичайно, тому що, повторюю, нічого краще не придумано. Воля народу, якою вона не була, все-таки краще, ніж воля якогось намаханого, маленького, низькорослого, закомплексованого чоловічка, який мав позивний, чи як це, поганяло міль в своїй конторі глибокого буріння, де він служив.
Пане Ігор,
Тут якось так. Якось так. Чому в демократії є проблема? Я читав багатьох людей, які вважають, що це підточило демократію, ще більша демократія, яка з'явилася з соціальними мережами.
де буквально будь-яку дурницю, будь-який хайп можна рознести мільйонними тиражами і можна дискутувати про пласкість планети Земля, при тому, що в космосі літають Міжнародна космічна станція, безліч космонавтів там були, але все-таки є ідіоти, які вважають, що Земля пласка. Тому що у них горизонт планування, <laughs> горизонт бачень, він абсолютно плаский і закінчується от там от максимум, де вони бачать. Розумієш, от соціальні мережі – біда, яку зараз не дуже витримує людство. От яскравий приклад ще однієї максимально маргінальної історії, яка відбулася на виборах президента у Румунії, де до другого туру вийшла людина, яку ніхто не знав, яка несе таку дичину, ну, що ми просто дивуємося, що у румунів в другий тур вийшла людина, яка сьогодні заявила, що вона закриє зерновий коридор, що вона не буде взагалі допомагати Україні, вона взагалі вважає Путіна великим діячем сучасності. Тобто масового вбивцю цей чоловік, трошки безмозлий, виходить з хворими мізками, вважає великим діячем сучасності.
Ну, це вже якийсь мейнстрім виходить, тому що так багато хто вважає.
Тобто або в нього в сім'ї.
Це вже кожна країна одна за іншою підхоплює цю фразу. Ось це такі думки.
Диви, цю фразу підхоплюють соціальні мережі, а вірніше люди, які вміють керувати соціальними мережами і які дуже тонко вираховують, наприклад, ну, чи треба приходити на мою нову сторінку. На стару мою сторінку вони приходили десятками. Я їх банив безпощадно, видаляв, тобто робив все ж. На нову сторінку вони не приходять, вони просто десь у них там алгоритми спрацювали, щоб безполезно витрачати час навіть ботів на Ігоря Кондратюка. Він на це не ведеться, ну його пій. І переходять на інших більш податливих, які починають дискутувати, ставлять лайки і так далі. Да? Людина, яку ніхто не знає, за допомогою Тіктока, так пишуть. Ну, я не аналізував Тікток, я взагалі не в Тіктоці, але так пишуть. А в Румунії раптом вийшла другий тур. Що він там ніс, я не знаю. Але ну, Румунія – це країна, в якій я неодноразово бував, ну, проїжджаючи, скажімо, в Болгарію, ну, нормальна, спокійна країна. Наскільки у них якісь історії політичні, ну, прекрасна історія про те, що просто взяли і грубо розстріляли Чаушеску, комуністичних диктаторів безглуздих. Друга історія, яку ми, мабуть, всі знаємо, такі поверхню, да? Що свого часу, там декілька років тому туди прийшла до прокурорської влади дуже крута прокурорша, яка зараз керує прокуратурою Євроспільноти, здається, да? Чи яка там. Це все, що я знаю про політичний ландшафт Румунії. І тут на тобі, другий тур виходить людина з допомогою Тіктока, яку, майже ніхто не знає, і взагалі вона на соціальних соціологічних опитуваннях не була. У нас соціологічне опитування вже навіть зараз окей, допустимо, війна, там до війни, перед виборами, там кого тільки нема.
До цих виборів, які от були останні президентські, на які переміг Зеленський, там Зеленський якогось дива для мене був, там когось Притула був Вакарчук, ще якісь люди були, ще люди, яких я не знаю. Тобто офігенний спектр. І тут виходить, що в Румунії була людина, ну, яка в другий тур вийшла, посівши перше місце, до речі, після першого туру, ну, яку соціологи не ставили в опитування. І в екзитполах не фігурував. На тобі. Ну, це випробування демократії абсолютно точно, молодої демократії румунської. Будемо вважати, що румунська демократія – це демократія з часів повалення Чаушеску і входу до європейської спільноти. І так скрізь, ти правильно кажеш, і так скрізь. І так скрізь російська пропаганда вбиває в мізки, що людина, яка винна за смерті сотень тисяч українців і ще більшої кількості росіян, тих, хто пішов служити і воювати проти України, її вважають сильним лідером. У мене виникає питання, за що? Ну, світ реально тронувся мізками.
Є дуже багато тих, хто...
Як може наймасовіший вбивця, який розмахує ядерною дубінкою, про якусь денаціоналізацію однієї з націй Європи, що це, ну, це чистий нацизм, расизм, фашизм, що завгодно. І тут Путін сильний лідер. Блін, ребята, ну давайте тоді вважати вбивць ваших родичів сильною людиною. Ну, на це ж ніхто не погодиться.
Це справедливо.
Така історія. Тому, знаєш, от це от три літери, вони можуть бути сказано дуже багато з приводу того, що відбувається в Європі. Ну, Сіярто їде, зустрічається з Лавровим вчора чи позавчора, міністр закордонних справ Румунії, і каже, ми за мир. А чому ти це кажеш Лаврову? У нього руки по лікоть в крові, українській крові, ну і крові російських солдат, ну Бог з ними, з цією біомасою, яка лізе просто на нас, як якась імперська короста. І він каже Лаврову, ми за мир. Цілуються, обіймаються, весело розмовляють.
Те саме ж Фіцо, те саме Орбан, Фіцо, Орбан.
Чого я повинен поважати всі? Да, Орбана, Сіярто, Фіцо. Ну це ж маячня якась. Ну це ж якась маячня, і це навіть не випробовування демократії, це просто, ну, шиза. Нічим не підкріплена. Окей, ну припустимо, Орбан створив там, не знаю, якусь історію, яка, так кажуть, така у нього міні-диктатура, за нього голосують будь-що, крім Будапешта. Будапешт у нього дуже низький рівень, ну це рівень довіри, і за нього там не голосують як за президента. Вот, ну, тому що Будапешт велике, найбільше місто країни, да, взагалі, по-моєму, Будапешт – це місто, яке концентрує в собі найбільшу кількість населення, там порівняно з багатьма країнами Європи. Тобто концентрація в столиці більша, ніж, скажімо, в інших європейських країнах.
Ну, він створив, припустимо, там, зачистив трошки ЗМІ, і я це розумію. Но нова людина, яка виповзає кандидатом в президенти Румунії, несе таку дичину. Проти Фісо вже було декілька масових маніфестацій. Фісо до кінця свого терміну, скоріш за все, не докерує. І я думаю, що не виключно, що цією краплею, яка переповнить чашу ну, не ненависті, як це, незадоволення Фіцо через його цю риторику проросійську буде те, що він збирається їхати на День перемоги в наступному році, буде якийсь знову черговий ювілей побєдобєсія, тому що перемога, її відзначання закінчилась давно.
Так.
Все інше, що зараз роблять при Путіні, це тупо побєдобєсія, тому що вони самі стали новими фашистами. Це зрозуміло всім, у кого є мізки. Ну, припустимо, у них мізки є, але вони дуже продажні люди. Америка теж в пертурбаціях, які мені не хотілося б бачити на тлі нашої війни проти Росії. Так, ну, стверджується, що і Путін же так все робить, тому що розуміє, як, ну, типа він розкусив так званий вільний світ.
От вчора, пане Ігор,
Хоч і дурний ФСБшник, але типа він розкусив і зрозумів, що ніхто нафіг не буде допомагати, тому що так хорошо зажили в Європі і в Америці, що нафіг їм ота якась проблема. А наша, сирійська, не знаю, там, ну, у нас більш чистіша з точки зору кількості сторін, які воюють між собою, да? У нас один-один. Є Україна, є Росія агресор. Там дуже багато всяких водних. Там диктатура Асадів вже триває дуже багато років. Був папа, потім став синуля. Синуля, до речі, з лондонською прекрасною освітою. Ну, і синуля диктатор. Ну, про це навіть серіал є. Американський прекрасний. Ну, це все можна назвати WTF. Чим закінчиться, не питай. Дай Боже нам дожити до кінця 24-го року без ядерного бомбардування. Розумієш? Ми ж так весело про це.
можливо, Ватикан був правий. Можливо, Ватикан був правий про 25-й рік, те, що ми, пам'ятаєте, минулого разу з вами обговорювали, що дійсно буде what the fuck в наступному році.
А? Ну, Ватикан, да, Ватикан може бути і правий, але може бути і правою моя сусідка Маша чи інші. Ну, тобто, просто Ватикан пише про це, а кожен, хто живе в нашому селі, про це не пише.
Знаєте, на завершення скажу, що ось ці три літери, вони можуть означати і дещо інше.
От така історія.
Не обов'язково what the fuck. Це може бути wonderful, terrific, fantastic year.
Ну, звичайно.
Це може бути щось, що ми всі excited.
Ні, дивись, winner, перша літера — це ми переможемо, win the fascism.
Win.
От на тобі.
Win the fascism. Все ідеально.
У 25-му році ми переможемо російський фашизм.
Все.
Ура!
Нехай так і буде. Пане Ігор, дякую за сьогоднішню розмову. Ігор Кондратюк був в нашій студії. Друзі, підписуйтесь на Radio UA Chicago, коментуйте і до наступних зустрічей. Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.